У Луцьку з вікна багатоповерхівки випав однорічний хлопчик. Трапилося це дев'ятого серпня орієнтовно о шістнадцятій годині. Ось у цій луцькій багатоповерхівці. За словами начальниці сектору ювенальної превенції Інни Остапович, дитина перебувала у кімнаті із чотирирічною сестрою, без нагляду батьків. Хлопчик виліз на підвіконня і випав з вікна. Дитину відвезли в лікарню, де вона і померла.
З одного з медичних закладів нашої області надійшло повідомлення про те, що до них доставлений хлопчик дві тисячі двадцять першого року народження із тілесними ушкодженнями. Батьки почули е, якби стук вікна. На той момент тато перебував на кухні, мама вийшла в іншу кімнату за іграшкою, тобто це ну, секунда часу. Коли повернувся тато з мамою, вже зрозуміли, що дитина вже випала з вікна.
Віра Дмитрівна мешкає у цьому будинку. Коли все трапилося, була удома. Каже, з сусідами не знайома.
Якийсь дикий крик почула, підійшла до вікна, дивлюся, люди стоять. Дитинка лежала так, так, такого, типу, як вона на дивані то лежить, ніби так от, таким, таким позі. І не рухалася.
Зі слів Інни Остапович, співробітники поліції встановлюють, чи могла дитина самотужки відчинити вікно. Донині сім'я не перебувала на обліку служби у справах дітей.
На лінію сто два не від сусідів і не від інших органів і осіб не надходило ніякої інформації щодо якоїсь там неправомірної поведінки цієї сім'ї. Батьки несуть відповідальність, а яка це буде відповідальність, вже буде тоді вирішувати, вирішувати будуть слідчі згідно чинного законодавства.
Цього року це вже третій випадок в області, коли дитина падає із вікна багатоповерхового будинку, поінформувала фахівчиня. Микита Чибар, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.